Володимир Каленич, мовознавець, медіалінгвіст, кандидат філологічних наук, доцент кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Одружений, має двох дітей. Життєве кредо: коли щось робиш, роби це добре. Якщо не можеш або не хочеш, то не роби те взагалі.
Володимир Каленич у нас сьогодні у студії, мовознавець, медіалінгвіст. Ще раз вітаємо вас. Ну і що?
Вітаю.
Сьогодні ще раз зі святом вас хочеться кожну хвилину вітати, тому що, як ви сказали, що це свято всього українського народу. Так? Ти? Я? <laughs>
Та я. Так, ми хочеться про щось предметне поговорити, про зміни.
Давай.
Ви казали, що суттєво нічого не відбулося, але все ж таки щось трапилось. Що трапилось, Женько?
Ну, дивіться, у нас трапляється постійно щось в нашому житті, в нашій мові.
Ага, щось.
Бо мова як організм, вона живе в усіх галузях, в усіх сферах.
Ну, так.
Але пам'ятаємо, що ті всі норми, які в нас є, літературної нашої мови, вони дуже несуттєво не змінюються.
Угу.
Так? Але, як то кажуть, змінюється життя, змінюються обставини, з'являються якісь нові слова, та й все.
Та
Граматика суттєво у нас не змінюється. 8 відмінків у нас не буде. Ще там п'ятої відміни теж не буде, щоб там змінювати якісь речі.
теж не буде.
Ну, щодо правопису можуть бути якісь зміни. Фонетика наша теж не змінюється, вона теж наша унікальна, універсальна.
Та, в принципі, і нормально, я до кличної форми звикаю вже <laughs> 15 років. <laughs> Мені ще якусь одну додати, то...
Взагалі закипить мозок, да?
Да.
Так, ну а от мені здається, що зараз українська мова переживає справжнє відродження, так? Чи не так?
Ну, до певної міри так. Да? Бо дивіться, вона наша давня, так? Кажуть, з яких часів вона сягає. А от чому сьогодні святкують День української писемності і мови? Так? День Нестора Літописця.
Угу.
І вважається, ще він писав, що ого-го, в якому 11 столітті свої літописи.
Повесть минулих літ?
І тоді хоч не було української такої писемної мови, а була інша старослов'янська мова і так далі. Але він писав так, як до певної міри говорив народ. Так? Трошки тієї мови, трошки української. І саме в його літописах, у його працях тогочасних спостерігаються такі українські слова, форми. Тому ми й кажемо, що вона не з Енеїдою Котляревською до нас прийшла, вона жила в народі, вона була, єдине, що трошки перешкоджали інші обставини. Ви знаєте, такі історичні обставини для розвитку нашого народу, суспільства були.
Угу.
Згадали Енеїду Котляревського, згадав, що ми вчили шматок в школі, але вчили тільки заради одного слова. <laughs>
Мені здається, ми теж вчили.
Про парубка моторного.
Да-да-да, Еней, Енея.
Да. Да, все вірно. Ось, але ми вчили і за Юнони.
Саме через неї.
Так.
Ось.
Потім
Але...
Але в літературній мові так теж воно є, да?
розкажеш мені.
Тобто якихось таких грубих, яких нецензурної лексики не було, це цілком прийнятно було.
Да. Да.
Ну, не зовсім таке принизливе образи, але таке було, бо вона така була.
Да. До речі, ось про трансформацію там соцмережі вносять свої клаптики різної модернізації. А як намагатися ось саме за чистоту мови, як відслідковувати ось ці всі нюанси, на що звертати увагу? Ваші поради, можливо, якісь?
Так, ну дивіться, соцмережі — це трошки і добре, бо ми ними комунікуємо, спілкуємося, передаємо інформацію, а з іншого боку вони вадять, бо вони пришвидшують наше життя.
Да.
І відповідно ми ту лексику, яку ми маємо в нашій українській мові, ми її замінюємо або якимись англізмами, скорочуємо їх, щоб швидше передати якусь певну інформацію.
Угу. Угу. Да.
Тому там мови важко навчитися.
Угу.
Однак там теж є своя така ніша, де є якісь канали, якісь пабліки, якісь групи, так, з порадами різноманітними, там, мовознай або моволюбам, так, якісь тести, перевірити себе, десь вгадали, десь не вгадали, о, десь знаємо, десь колись вивчали ці наголоси, ці форми, ці слова.
Угу. Угу.
Тому там теж можна знайти свою таку освітню <clears throat> лінію, да, де можна почерпнути. Бо ну, я не думаю, що люди, які вже закінчили, там, наприклад, середню школу чи університети, припинили освіту, так, можливо, другу здобувають, <laughs> так? Але далі де їм вчитися?
Ага.
Або з медіа вони отримують якісь такі новинки, зміни, або саме в цих тестувальних таких моментах.
Угу.
Там досить багато є відео, рілсів, де ми теж цікавинка, а да, не знали, а да, можна використовувати щось таке.
Дійсно, є
Особливо дітям подобається там, де давайте будемо продовжувати. Вона качка, він качок.
А, да, теж пам'ятаю.
Так.
Ну, але <laughs> хочу додати, що дійсно і мені трапляються, коли я гортаю стрічку,
Він бобер, вона бобриця.
Угу.
скролю, то мені трапляються класні канали, класні сторінки тих людей, які мене дійсно навчають чогось.
Так.
Я запам'ятовую, зберігаю собі, записую.
Так.
Тому соцмережі – це не тільки зло, а тільки користь.
Все. Так.
Так.
Так от, Володимире, дивіться, поки що Юра щось не додав, <laughs> я буду далі говорити.
Теж
<laughs> Говори, да.
<laughs> Бо він так на мене дивиться, чекає.
Давай, давай, давай.
На початку, коли ми вас оголошували, на початку нашого світанку, сьогодні о 7:30 розповідали, хто ж у нас буде в гостях, і я пообіцяла глядачам, що Володимир Каленич розповість про свої улюблені слова українські або ж улюблене слово.
Угу. А є взагалі таке?
Є взагалі такі у вас, що ви часто використовуєте або подобається, як звучить?
є.
Да.
Ага. Улюблені слова чи часто використовувати, бо я хотів вам сказати.
А давайте і те, і те.
Давайте, давайте і те, і те.
Дуже цікаво буде.
Бо насправді мої всі улюблені слова, які є в українській мові, з позитивним таким забарвленням.
Ага.
Так? Бо якщо я скажу, що те подобається, те не подобається, то ну, трошки зраджу своїй святій філології.
Трошки образяться, да, трошки образяться інші слова.
Правильно, правильно. Тому вони всі прийнятні, бо вони придумані нашим народом. Якщо якісь є такі штучні слова, такі якісь, які не прижилися і недоброзичливці до української мови так там Кипкують, що ви там ліфт, іншомовне слово, замінюєте там міжповерховий дротохід. Так?
Мгм.
Угу.
Ну, це штучно якесь таке придумане, воно у нас не є. Так?
Мгм.
Ми використовуємо ліфт, і був він, і є, і буде.
Да.
Так? Тому що мова, я ж казав, жива, динамічна, вона прийнятна до усіх різноманітних новотворів, іншомовних запозичень, там вони теж приживаються. А які не приживаються, просто відходять собі в бік.
Угу. Так от, слова, які використовуєте найчастіше.
Да, найчастіше, дивіться, от ваша програма «Світанок» дуже влучна і дуже мені теж подобається. Ранок, ну, теж гарне слово, так? А світанок – це коли сонечко встає, ми прокидаємося, якийсь такий позитив, наснага тут з'являється. Дуже вдала ваше
Да.
Угу.
найменування.
І цей улюблене всіх вчителів «сідай два». <laughs>
Зараз два не ставлять.
Да, бо ж.
Зараз це що якось трошки толерантніше до цього ставляться, тому таких або якісь <laughs> там символи, малюнки якісь, або рівні, високі, середні і так далі.
Мгм, да. Сідай шість. Да.
Теж досить складно назвати якісь такі специфічні слова, але намагаюся теж дотримуватися їх, бо розширювати свій запас і запас своїх студентів, які теж молодь, як знаєте, як обмежують такими короткими словами запозиченими, там крінж, ще, да.
Мгм. Мгм. <laughs> Ок, не ок.
Ок, ок, не ок, да, гаразд. Замість ок можна сказати просто гаразд, але це ж треба вимовити гаразд. Так коротенько собі написали повідомлення ок, окс.
Да.
<laughs>
Такий, то як я сьогодні відповів? Ок, ок, сідай ок.
Ок. Так, ну.
Є в мене ідейка, пропозиція. Завжди я придумую якісь тести і розваги для нас всіх. А можливо, Володимире, ви нам декілька слів запропонуєте, щоб ми з Варварою написали і зробили парочку помилок в них.
Так, напишіть.
Якісь складні підберете.
Я вже боюсь цього інтерактиву, тому що нагадаю вам, що пан Володимир Каленич, мій викладач з університету педагогічного, нашого Вінницького, тому мені треба просто тут дуже сильно думати, аби не допустити помилки.
Чого?
Ну, ми ж з вами українську мову вивчили,
Да. Да.
Ми то вивчили, але скільки то було років
стилістику вивчили, тому я у вас вірю.
Емілія, ви приєднуєтесь до наших суцільних розваг?
назад?
Ви хочете спробувати якесь словечко написати і подивитися, чи з помилками, чи ні? Чи тільки ми?
Дивіться, ми для вас теж приготували <laughs> маркер.
Ну, то
Як хочете.
Будете?
за більшість, за більшість.
Да, все, тоді тримайте маркер.
Все, тримайте.
Тримайте навіть листочок, щоб не на руках писати. Тобі давати листочок?
Ну, не знаю.
Да. <laughs> Так, ну що, я готов робити помилки.
Спробую.
Ну, дивіться, хто у нас сьогодні найголовніше оберігає наш спокій.
Угу. Збройні сили України.
Збройні Сили України.
Збройні Сили України.
Напишіть Збройні Сили України.
Тільки не скорочено, а прям Збройні сили України, так?
Угу.
Так, не ЗСУ.
Да.
Збройні Сили України.
Угу.
Слухай, дасиш мені свій маркер? То щось, бачиш, <laughs> складаються так зорі, що і мені маркер не підходить.
На. Зараз я попробую. Так, я написав вже, давай. Так. О, диви, не пише.
Дай я піддивлюсь.
<laughs> Не можна списувати.
Да, не можна підглядати.
Це академічна доброчесність.
Правильно.
Да.
На минулому тижні у нас теж були дні академічної доброчесності, так, особливо для освітян, для школ.
Я, звісно, не впевнена щодо одного слова, але да,
А потім ми перевіримо.
Так.
Так, це одне.
давайте потім перевіримо.
Далі.
Перевіряємо сразу чи? Давайте наступне. Да, давайте наступне.
Ні, давайте запишемо, потім
Угу.
Да.
перевіримо.
Давайте.
Також цікаве таке слово є, є міжгір'я, а є міжяр'я.
Міжяр'я?
Між ярами щось таке. Міжяр'я.
Міжяр'я, так. Міжяр'я.
Ого, як його писати?
Зараз придумаємо.
Та я тобі зараз дам маркер.
Все нормально, я нашкрабаю, як курка лапою.
Міжяр'я. Те, що між ярами.
Ага.
Слухайте, то ж не може бути в одному слові два апострофи.
А, ні. <laughs> В мене може бути легко.
Ні-ні-ні.
А ти теж так пишеш?
Далі. А давайте професійне своє напишіть, як прес-служба.
Я не буду показувати свій шматочок паперу.
<laughs> Так, а ну дайте мені маркерочок, я допишу про прес-службу. Так.
Я не впевнена, звісно, <laughs> вже теж.
Раз. Угу, є, так.
І устократ.
Що, давай. Устократ.
Пустокра.
Устократ.
Устократ.
А, пустократ.
В 100 разів.
Ну, є втридорога, а є
Да.
Да, устократ.
устократ. Угу.
Так.
Устократ.
Оце завдання дали, так?
З зірочкою.
<laughs>
Давай, я устократ напишу.
Так. Ну, це чуть-чуть складніші слова в правописі, які можуть траплятися в мовленні.
Ага.
Але це ж не середньо вже.
Угу. Що, ще одненьке, п'яте, та й перевіряємо. Чи 4 достатньо?
Угу. Так, ну, давайте іншомовне ще слово
Давай.
Угу.
запишемо. Ком'юніті.
Ком'юніті.
Теж ваше професійне, до речі.
Да.
Угу.
Ком'юніті.
Настільки звикла писати в телефоні, а телефон сам виправляє.
До речі, так.
Не
Правда?
Так, оп.
завжди, не завжди.
Не завжди.
Не завжди.
Особливо під час ну, нові такі правописні норми, то воно не завжди її виправить.
Угу.
Тому треба їх просто знати.
Угу. Добре, що в мене почерк поганий.
Ну, у вас попереду ще буде диктант сьогодні, то ви ще потренуєтеся, сподіваюся, долучитеся.
Да. <laughs> Так.
А зараз перевіримо кілька слів.
Давай.
Так, ну, в мене тепер маркер з двома кришечками.
Угу.
Так.
І так, давайте перевіряти. Давайте.
Перше найменування – це пов'язано з нормою великої букви написання.
Да, в мене всі з великої написано. Не знаю, чи правильно, чи ні.
Ну, ясна річ, що ви шануєте Збройні
Да.
Ну, у мене збройні, а сили з маленької, України з великої.
сили. О, зараховано.
З великою.
Правда?
Правильно, правильно, так. Це не...
Друзі, я навчалася у Володимира Каленича.
П'ятюнчик. Так.
Так, правильно.
Один-один. <laughs> Так, продовжимо далі, що між яр'ям.
Да, цікаве слово, да, бо ми зазвичай звикли писати апостроф після БПВМФ, так?
Да.
Але також є після префікса, так, перед наступним я є, і Після Р. Да? Тобто це слово в нас зловило два апострофи.
Да?
Те щодо складного написання.
В смислі, що реально два? Я один закреслив.
Реально два? Я теж.
Правильно, правильно.
Я теж
Ні, ні, ні.
Але
думала.
Між яр'я.
в мене, да, було два.
Дивіться, ви напишете під'їзд з апострофом.
Став один.
До.
Під'їзд.
Да.
До.
Ну, їзд, ну, під'їхати.
До.
Так?
До.
То чому міжяр'я не написати?
Да. У мене два.
Теж.
У мене вже 2 бали.
Так. Ну, небагато.
У мене вже 2 бали.
Небагато таких слів, які мають два апострофи. Але це так для...
Боже, як мені подобається це завдання.
Так, в мене варіант в прес-службі з тире, з дефісом чи без дефісу?
Правильно. От дивіться, це та новація, яка в нашому українському правописі є тепер.
Без девізу.
Вони спростили написання іншомовних оцих частин. Так, прес, медіа, міні, тощо, вони пишуться разом. І це і прес-служба, прес-аташе, прес-конференція напишемо
Ти окремо написав?
Я з дефісом написав.
разом. Так писали.
Правда? А я?
Так писали. Так писали. Правильно.
Просто, розумієте,
Школа, наша школа.
тут old school, тут стара школа, там нова школа.
Ага.
Є заочне відділення,
Бачите, як?
Да-да-да.
запрошуємо вас до факультет журналістики.
Вот. Old school.
Це вже третя буде для вас.
В нас до обох третя, в мене вже є просто дві вищих, там, де.
А. Давайте ще
Так.
Так, устократ, я написав
устократ, бо я не впевнена щодо цього слова.
Так, ну правильно написали окремо.
окремо, не знаю.
У стократ.
А я разом написала.
О,
Я теж написала
Так.
помилочка невеличка, не
Ну,
разом, тому що
підглядував.
все
сказала одне слово.
Ай, да.
одно я виграла. <laughs> Все одно в
Що ти виграла?
Так, це
мене три слова правильно.
Ком'юніті що зараз.
так.
А, ну
Я без апострофів,
З апострофом.
давайте ще ком'юніті.
без нічого, просто разом
Так,
А я написала.
написав.
просто ком'юніті.
Да.
Угу.
Дивіться, я спочатку поставила апостроф, але в останній момент я з'єднала ком'юніті.
І написати треба було м'який знак, чувство, відчуваю, таке в мене є.
Да?
Ось так правильно було написано, як ви написали. Ком'юніті.
З
Да?
З
апострофом.
В
Все, я
апострофом, так.
мене правильно.
зрозуміла. Бачите, ну це 50 на 50.
Все нормально.
Зверніть увагу, є, наприклад, слово ком'юніті, да, а є ком'юніке.
Угу.
Да?
Да.
Угу.
Слова різного походження, з різних мов прийшли. Ком'юніке, ну так воно собі пишеться без цього.
Угу.
А ком'юніті є апостроф, роздільна вимова. Да?
І як там...
Теж запам'ятали.
Зараховано. <laughs>
Зараховано, да.
Зараховано, як колись було.
Низький рівень такого. Вів себе погано. Да.
Слухайте, мені так сподобалося.
Розмовляв на уроці.
Розмовляв на уроці.
Клас. Ну, ми вам дуже дякуємо. Покращили ми трішечки свої навички, да.
Так.
Клас.
Фу, принаймні я тепер знаю, як пишеться міжяр'я.
А я устократ тепер знаю, бачиш як?
Що, бачиш, ми з тобою вийдемо з якимось ними.
Да.
Не просто писати, бажано ще й вживати. А чому ми так зробили помилки? Тому що ми їх не так рідко часто вживаємо.
Не вживаємо, да. Я, наприклад, у стократ, ну, ніколи.
Так?
У 100 разів, там я говорю, да, у стократ немає такого.
Рідше. Угу.
Дякуємо. Ну, було дійсно класно, було дійсно пізнавально, а не...
Да. Я забула, що я навіть, ну, з ранкове шоу, не знаю, я наче десь вдома на кафедрі якійсь чи ще десь.
Да. <laughs> На парі.
На парі, да.
Зараз, до речі, пари йдуть.
Да, це точно.
Ух, дякуємо вам неймовірним за ось таку цікаву історію. І сподіваємось, що знову і знову матимемо цікаві приводи для зустрічі і будемо проводити знову активності, будемо покращувати нашу мову, бо вчитися, як то кажуть, можна постійно і потрібно постійно, в принципі, покращувати. Ваше побажання для вінничан?
Підведемо підсумок нашому спілкуванню невеличкий.
Так, дякую за схвальні відгуки і можливість теж <laughs> перевірити вашу грамотність.
Да. <laughs> Дякую вам.
Але, як показує життя, як кажуть в народі, мову свою вчити треба все життя. Так? Її не кожен можна вивчити. Так само, як я вдосконалюю постійно, бо якісь є новинки. Так само, як і всі, і не лише сьогодні, а й щодня, хай читають, хай цікавляться такими новинками в мовознавстві, в мові, так? Тому що ми краще говорили. Тому що, як кажуть, мова – це код нації. Ми будемо її зберігати, ми будемо тоді мати і перемогу, будемо жити в вільній демократичній країні. Тому що, справді, ми змінимося, покоління наше відійде, так, з'являться якісь нові покоління, а мова жила, є і буде. Вона страждала, але ми її зараз маємо. Наше завдання лише її зберегти.